Сьогодні буде прекрасне зібрання, і наші серця вже налаштовані для того, щоб приймати. І я вірю, що кожен з нас сьогодні отримає Боже благословення, тому що в Писанні ми завжди знаходимо для себе втіху, якщо потрібно зцілення, якщо потрібно натхнення, тому що Слово Боже живе та діяльне, воно оживляє все в нас і оживляє, можливо, у когось вже померлі мрії. Слово Боже, воно завжди приносить благо кожній людині. Тому ми сьогодні отримаємо через Слово Боже благословіння. Проповідь називається у формі запитання. У вас все добре? Якщо ми чесно відповімо собі на це питання, сьогоднішнє післання нам особливо послужить. От. Дуже важливо бути чесними самі з собою. І я впевнений, що кожного з нас на різному етапі нашого життя і ходження з Богом є якісь виклики життєві, є якісь проблеми, можливо, труднощі, з якими ми зіштовхнулися і не бачимо вирішення. Да? От. І чому я сьогодні питаю вас, чи все у вас добре? Мені не потрібна ваша відповідь, але я би хотів, щоб ви почали роздумувати у цьому напрямку сьогодні. Якщо у вас є якась область життя, в якій є проблема, не ігноруйте цю проблему. В Галатам 6 розділі, 7 вірші записане всім нам відоме місце Писання. Я хочу, щоб ми разом його прочитали. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме пожне. <clears throat> Я хочу зробити акцент на першому слові. Не обманюйтеся. Не обманюйтеся. Як людина може себе обманювати, коли вона ігнорує реальні факти в своєму житті? От ти знаєш, що ти маєш проблему, і ти ігноруєш цю проблему, тобто не вирішуєш її. От. Я приведу банальний приклад, можливо, він просто ілюстративно буде кращий, ніж інші. Коли людини болить щось, да, і вона один день терпить, другий день терпить, третій день терпить, тобто ігнорує цю проблему і не йде до лікаря. Потім приходить до лікаря, а лікар каже, це вже пізно. Тобто ви вже запустилися. Я не кажу, що нам потрібно ходити до лікарів, я просто чому показую цю картину, тому що вона всім зрозуміла. Так само в машині може щось стукає, стукає, людина ігнорує один раз стук, другий раз ігнорує стук, третій раз водій ігнорує стук. Потім приходить до автомайстра, автомайстер каже, все, там вже все розбито, ремонтувати нема чого, треба міняти. Якщо ми ігноруємо щось, то це може привести до серйозної проблеми. І тому ігнорувати проблеми не потрібно, з ними потрібно розбиратися.
Світські люди, вони розбираються з хворобами з допомогою лікарів, як я вже казав. Да? Ми можемо розбиратися з хворобою не обов'язково з допомогою лікарів. Ми не ігноруємо лікарів, ми благословляємо лікарів, ми знаємо, що лікарі є інструмент в руках Бога, але ми віримо в першу чергу Господу, ми довіряємо своє здоров'я нашому цілителю, нашому головному лікарю Ісусу Христу, який зцілює нас надприроднім чином, який гарантує нам божественне здоров'я. І нам не потрібні будуть лікарі. Ми можемо в 90% випадках, або навіть всіх 100% зцілюватися надприродньою силою Божою. Ну, чому я кажу, що 90, деякі люди звертаються до зубних лікарів, ну, немає в цьому нічого поганого. Є екстрена допомога, швидкі допомоги, да, коли людині потрібна допомога миттєво. Да, і тисячі, мільйони людей по цілому світу приймають допомогу від лікарів, і Господь таким чином рятує їхнє життя на їхньому етапі віри. Але ми можемо вийти на такий рівень, що ми можемо взагалі не звертатися до лікарів, якщо ми знаємо, як працює Слово Боже, як потрібно відноситись до свого тіла. Чому я зараз от все це говорю вам, щоб допомогти не застоятися у якійсь проблемі, тобто не дати проблемі захопити вас і знищити ваше життя. Яка б область нашого життя не страждала, давайте будемо чесними. Давайте не ігнорувати проблеми здоров'я. Якщо хтось хворіє, візьміть Слово Боже в першу чергу. Вам не потрібно відразу бігти до лікарів в аптеку, травити себе. Візьміть ліки, які записані у Божому Слові. Я хочу разом з вами прочитати у книзі Приповісті Соломона в 4 розділі такі слова. Це жива класика. З 20-го віршу читаємо. «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх вухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування». Ось рецепт від всіх болячок в нашому житті. Це прислухатись до Божих слів. В книзі Псалмів 107 вірші, 107 розділі, 20 вірші, псалмопівець каже, що Господь послав своє слово і оздоровив їх. Тобто оздоровив тих, хто приймає послане Боже Слово. Це мене, це вас, це будь-кого, хто звернеться до Божого Слова з повагою, хто прислухається до Божого Слова. Тому, якщо появляються якісь недобрі сигнали з вашого тіла, невідкладно, невідкладно звертайтеся до Божого Слова. Не ігноруйте це. Ви розумієте, ігноруванням проблеми ми не вирішуємо проблему.
Хтось каже, я не буду звертати на ці хвороби уваги, і все буде добре. Не завжди. Не завжди. Треба витіснити хворобу чимось сильнішим. І це потрібно зробити з допомогою Божого Слова. Тому що обітниці, коли Господь посилає свого Слова, воно оздоровлює. Але якщо людина ігнорує хворобу і при цьому ігнорує Слово Боже, то хвороба буде прогресувати. Тому давайте будемо чесними, якщо проблема в нашому житті – це хвороба на даному етапі, відкладаємо все в сторону. Зранку ми насичуємо своє серце Слово Боже читанням і роздумами. В обідку у нас є час, ми слухаємо проповідь про зцілення, тому що наставлення у вірі, воно збудовує нашу віру в цьому напрямку. І коли до мене симптоми приходять, я включаю людей, які проповідують Слово Боже про зцілення. І я слухаю це Слово, воно наповнює моє серце в відповідному часі, як по щелчку пальця відбувається щось в моєму розумі, в організмі. Вау, це ж моє, зцілення моє. Хвороба не має наді мною ніякої сили. Я наповнений Божою силою. Я слухаю це, мені це відкриття стає таким сильним, домінуючим, і хвороба просто або симптом цієї хвороби, або реальність цієї хвороби, вона залишає тіло. Тому що це принцип. Багато людей настільки шукають якихось особливих шляхів у вирішенні цього питання, що вони зроблять щось важке, але не будуть робити оце, що не так важко. Колись Неєман, коли прийшов зцілитися від хвороби до Єлисея, пророка Божого, він думав, що там щось буде таке складне, для нього великим викликом від Божого пророка. І він очікував, що той пророк буде робити якісь маніпуляції чи щось, якісь дії, які будуть чимось таким надприроднім і дивовижним в його очах. Але насправді пророк навіть не вийшов до нього. Просто передав слово через слугу. Іди помийся у річці Йордані, і проказа залишить тебе. Неєман розізлився. Що, у нас річок нема? Він почав злитися на пророка, на того слугу, який передав, на своїх вельмож. І хотів розвернутися і піти додому. Але слава Богу, що біля нього були мудрі люди і сказали, а якщо б тебе щось тяжке попросили зробити, важке, таке, що ти не міг би зробити, ти б зробив? І він послухався, пішов, умився, і проказа зійшла. Там не було ні медицинських препаратів у тій воді, ні лікарів, які поливали на нього воду. Там був простий послух Слову Божому, яке вивільнив Божий чоловік, пророк Єлисей. І розумієте, коли ми слухаємося Слово Божого, або даємо Слову Божому можливість осісти у нашому серці, воно домінує, воно просто витісняє хворобу. І тому Коли є реальна проблема зі здоров'ям, підіть правильним шляхом. Розберіться з цією ситуацією. І от я знову повертаюся до назви сьогоднішньої проповіді. У вас все добре. Якщо у вас не все добре з грошима, у вас, наприклад, тяжке фінансове положення, почніть думати іншими категоріями, ніж ви думаєте зараз. Вам не обов'язково вдаритися в роботу, але й вам не потрібно просто ігнорувати цю проблему, бо ця проблема може реально роздавити людину. Чому? Тому що бідність або крайня бідність, да, вона породжує комплекси, вона обмежує наше життя, да? Але Бог може попіклуватися про те, щоб у нашому житті було забезпечення. Він не просто може попіклуватися, він вже попіклувався. І якщо у нас є реальна криза, бо, знаєте, деякі думають, що у багатих людей немає проблем. Я теж так думав, що коли у тебе є гроші, то у тебе зовсім проблем немає. Ні, це не так. Є свої виклики в фінансовій сфері. Але ось що я вам сьогодні хочу сказати. Для Бога немає неможливо нічого. Пам'ятаєте історію з вдовою, яка віддала останній свій хліб пророку Божому? Пророк пообіцяв, що масло не буде закінчуватися, олива не буде закінчуватися в глечиках, і завжди буде хліб в її домі. Чому так відбулося? Тому що вона послухалася Слова Божого у питанні давання. Вона не противилася голосу Господа у цій сфері. І якщо ми з вами хочемо налагодити своє фінансове становище, нам потрібно задати Господу таке питання. Тобто не ігнорувати цю сферу, да, а сказати: Господь, от я хочу процвітати тобі, як говорить Писання. Ти хочеш, щоб ми мали життя і мали з подостатком життя. Що мені робити, щоб моє фінансове положення покращилося? Тому що я знаю, що я в тобі багатий, в тобі я забезпечений. Ти мій достаток. І я хочу, щоб в матеріальному світі люди бачили, що ти мій достаток. Я даю вам гарантію. Господь вам дасть слово в першу чергу. Він дасть вам слово, Він дасть вам мудрість, куди піти, що зробити. І почнеться це все з того, що Він попросить вас щось дати. І людина, яка знає, що таке даяння і з радістю дає, вона покращує своє матеріальне положення. Вона не просто покращує, вона бачить чудеса примноження. От скільки раз я бачу, коли ми віддавали останнє. Ми допомагаємо одній місії, сіємо в неї раз в півроку відповідну суму, таку для нас немалу. І приходить час, нам потрібно робити якісь закупки, нам потрібні гроші. І ми відкладаємо всі ці гроші для того, щоб пожертвувати на цю місію. І ви знаєте, не проходить навіть місяця, Як до нас приходять надприроднім чином, звідти, звідки ми не чекаємо ніколи, у 10 разів більше грошей. І знаєте, коли ти це розумієш і бачиш, що твій послух, питанні даяння, він відкриває тобі надприродні двері в заробітку і приходу, то ти з радістю слухаєшся Господа і бачиш, що це найкращий шлях. Не ігноруйте те, що є відкритою проблемою. Якщо це гостра проблема, говоріть з Богом про свої проблеми. І чому я сьогодні питаю ще раз вас, чи все у вас добре? Напишіть сьогодні самі собі, що у вас добре, а що потребує вмішання Господнього. Яка область вашого життя потребує перемін або надприроднього Божого вмішання? Визначіть це для себе. Є навіть християни, у яких є проблеми з характером. І це дуже важливо, щоб ми з вами сьогодні це почули. Чому? Тому що якщо ми не преображаємося у своєму характері в образ Христа, то ми з вами стоїмо на місці. Що говорить Писання? Що ми з вами покликані уподоблятися до Ісуса Христа, в образ Господа Ісуса Христа. Він був найлагіднішою людиною на землі. Колись був Мойсей найлагіднішою, а Біблія говорить, що Христос льна курящого не погасить і тростини надломленої не доломить. Тобто він був м'який і в характері, і твердий у переконаннях. Тобто Христос був взірцем відносин до інших людей. Тобто він з любов'ю відносився до всіх. І його характер притягував до себе. Якщо ми, кожен з нас має свій характер. І часто цей характер сформований не Богом, тому що ми всі приходимо зі світу. Когось з дитинства ображали, когось ожесточили бійками і так далі. Тобто є маса причин, які впливають на негативний характер. Когось привчили з дитинства красти, брехати, хтось підлаштовувався під життя і не давав нікому більше себе образити. І от став таким колючим йожиком, да, до якого не доторкнутися. І я вам скажу, що більшість людей, вони сформовані цим світом. І коли ми приходимо до Бога, ми не можемо в один момент поміняти те, що накопилося роками. Але якщо ми ігноруємо цю проблему, то я вам хочу сказати, що ми не будемо у тій досконалій волі, в якій Господь бачить нас. І тому характер, він міняється також Господом. Колись я почув таку фразу, ну як почув, я в молитві це отримав, коли готувався до однієї з проповідей. От які роздуми прийшли до мене. Якщо ми ходимо до церкви і ми не змінюємося до кращого у своєму характері, є дві причини для цього. Одна причина. Або в церкві проповідується не істина Слова Божого, Або ми не вміємо чути цю істину. Або з церквою щось не так, або з нами щось не так. Є дві причини. Все. І якщо в церкві проповідується Слово Боже, яке може поміняти наше життя, здорово. Якщо ми ігноруємо це слово, то за нами відповідальність. Але якщо в церкві проповідується, що попало, тільки не Боже Слово, якісь традиції, якісь людські думки і так далі, то це не має у собі силу перемінити наш характер. Але якщо ми звертаємося до Священного Писання, з головою зануримося в нього, воно спричиняє переміни. Знаєте, я знаю кожного з вас і знаю вас з усіх, з різних боків. І бачу зараз, наскільки Господь вас всіх преобразив. Я знаю, що ми були одними, а зараз на цей період часу, от на цьому духовному етапі нашого життя, ми вже зовсім інші, і це видно. Я бачу ці переміни у вас, стриманість, мудрість. Ну, я не кажу, що це кожен день я бачу, це коли я вас бачу. Да? От, ми маємо ще, ну, якби, таємне життя, яке ми тільки знаємо, да? Але по суті вже очевидні переміни у вас. Чому? Тому що Бог змінює того, хто має з ним відносини. Якщо ми у Божій присутності, то видно, що Він нас веде своїм шляхом, шляхом прощення, шляхом любові, шляхом мудрості, шляхом стриманості. І ми на цьому шляху будемо бачити надприроднє, будемо бачити Його в дії. І я вірю, що кожен з нас від цих перемін ще більше закоханий в Бога. Тому що ти розумієш, що все погане, що було в тобі, воно преобразилося не тобою, а Богом. Самим Богом. І деякі люди, дивлячись на ваше життя, вони бачать ваше життя як лист, відкритий лист, написаний лист. І вони читають цей лист і читають в ньому післання від Ісуса Христа. Вони бачать, що ви вже зовсім інакші. І от питання характера дуже важливе. Давайте сьогодні про нього задумаємося. І, знаєте, є різні проблеми. Я не можу перерахувати всі проблеми, ну, тому що нам, по-перше, час не дозволяє все перерахувати. А по-друге, ви самі знаєте своє життя і ви зрозуміли мій заклик сьогодні. Да? Якщо у вас все добре, слава Господу. Але якщо на вашому шляху виникли якісь труднощі, не затягуйте з вирішенням цих труднощів. Це дуже важливо. В другому післанні до Коринтян, давайте прочитаємо одне місце Писання. 13 розділ, 5 вірш. Випробовуйте самих себе, каже апостол Павло. Чи ви в вірі? Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути. Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. Як ми можемо себе випробовувати?
Перевірити себе на наявність віри. Чи є в нашому житті віра, яка реально змінює обставини? Якщо ми не можемо з чимось розібратися вірою, тоді ми затягнемо проблеми у своєму житті. І тому підійдіть до вирішення своїх проблем, озброївшись вірою, тобто тим, що Бог вам уже дав серце. Віра – це той дар, який ви отримали при народженні згори. Віра – це те, що допоможе вам подолати будь-які гори. Вірою ми можемо кинути гору проблеми в море. Тому давайте вірою розберемося з цими проблемами, які виникли в нашому житті. Це дуже важливо сьогодні. Саме вірою. Вірою в Боже Слово. А для того, щоб віра працювала, потрібно спочатку отримати Слово Боже. Як ми отримуємо Боже Слово? Ми зараз вертаємося з вами до класичних місць Писань, які завжди актуальні. Післання апостола Павла до Римлян, 12 розділ, читаємо. З першого віршу читаю. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але переменіться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Пізнавайте волю Божу. Тобто говоріть з Богом про те, що вам потрібно робити у вашій ситуації. Тобто, нехай Господь прольє своє світло в ті обставини, в яких ви знаходитесь. І тоді ви побачите шлях. Тримайтеся цього шляху, і ви побачите чудеса на цьому шляху. І таким чином ваше життя стане преображатися до образу Ісуса Христа. Ви станете прикладом явлення Божої слави. Люди будуть бачити, що з вами Бог, як колись вони бачили це в житті Йосипа. Слава Богу, нам з вами потрібно дорожити своїм покликанням, дорожити цими дорогоцінними обітницями, які можуть поміняти наше життя до кращого, які продовжують змінювати життя мільйонів людей по цілому світу. Давайте триматися цього шляху і воздавати Богові хвалу, славу і честь на всякому місці. Амінь.